З нами на зв'язку волонтер Сергій Кушнір. Вітаємо, пане Сергію.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Сергію, знаємо, що ви займаєтеся благородною і дуже важкою місією. Доставляєте тіла загиблих захисників на Волинь і не тільки на Волинь. Скажіть, з чого все розпочалося?
Все розпочалося з чотирнадцятого року, коли ми взяли на себе таку маленьку місію, як супровід доставки героїв, коли возив їх «Чорний тюльпан». Коли возили, ми організовували колону, траурні кортежі і розвозили по домівкам. А коли вже почалася повномасштабна війна з двадцять четвертого лютого, так сталося, що загиблих героїв дуже багато, і «Чорний тюльпан» сам не справляється. Відповідно, так як ми з ними товаришуємо вже давно, почали самі шукати автомобілі спеціальні і паралельно з ними зараз е, привозимо героїв.
Тобто ви не одні такі, хто на Волині доставляє тіла загиблих героїв?
Що, ну, ми, ми з «Чорним тюльпаном», якби, можна сказати, о, о, одні, завжди один одного підстраховуємо, координуємося і знаємо, де краще один одного підстрахувати, де допомогти і звідки забрати героїв.
Ну, але загалом цим мала би займатися держава. Чому це не працює?
В державні органи відправляють до військових. Військові між собою, не воєнкомати, не військові частини не можуть злагодити дану, дану місію, перекладаючи один на одного. І оскільки героїв багато, їх треба привозити, от зараз по Західній Україні займаються волонтери. По сходу України є місія «Евакуація двісті». Вони займаються більше евакуацією з поля бою до моргів. А ми, відповідно, забираємо зараз з моргів і розвозимо по Західній Україні.
Як часто доводиться їздити на схід чи на південь?
Два рази.
Скажіть, будь ласка, Сергій, знаємо, що ви цією справою займаєтесь з Андрієм Ольховим. Це ви дво, вдвох їздите зазвичай?
Ні, так як ми більше координатори Автомайдана, то ми якби в основному хтось з нас, хтось з нас двох, один їде. Беремо з собою ще помічника, тому що одному їхати дуже важко.
Ну,
Беремо з собою голову Автомайдана, які нам допомагають в цьому.
ну скажіть, не бувало все-таки, ну ви вже сказали, що ви не з поля бою забираєте, а скажіть, чи не було таких ситуацій, що доводилось все-таки проїжджати якісь ворожі блокпости і, можливо, десь в такій ситуації забирати тіла?
Особисто в мене протягом останніх трьох місяців не було таких ситуацій. Було, що з крайнього блокпосту українського забирали хлопця, який щойно загинув, але на нього вже оформили документи, і його можна було забирати, тому що без документів забирати не можна, це кримінальна справа.
Скажіть,
А в хлопця чорного тюльпана в чотирнадцятому-шістнадцятому році було дуже часто, що вони забирали з непідконтрольних територій.
скажіть, що найважче у цій вашій роботі?
Найважче робити впізнання, коли вже документи на руках, де потрібно поїхати, якби забрати тіло, завантажити в автомобіль, і це кожне тіло потрібно відкрити, перепакувати і розпізнати по номеру, який присвоєно в морзі, і відповідно по зовнішньому вигляді.
А чи спілкуєтеся з родичами загиблих?
Ми більше спілкуємося з військовими, з, з родичами, якби спілкуються військові. До нас дзвонять, але мало. Нас просять військові привезти тіла, ми, ми привозимо, завозимо в морг, а в морзі вже е, перекладають в труну, вдівають і е, завозять рідним.
На вашу думку, чи гідно зустрічають загиблих захисників їхні земляки? От ваше враження. Їхні земляки.
То тим менше людей елементарно зупиняються, виходять з автомобіля, віддають останню шану. Якщо привозимо тіла в по селах, там може бути до п'ятнадцяти кілометрів до села, бо було таке четвертня, що люди, люди, маленькі діти серед ночі зі свічками, з прапорами стоять на колінах, і вздовж там тринадцяти кілометрів, як ми їхали з траси в саме село, люди зробили живий коридор. Хочу зауважити, що за три місяці, що возимо тіла в Луцьк та на Волинь, Луцьк сам змінився, тому що перші рази проблискові маячки спереді їдуть, поліція всіх зупиняє, більшість не зупиняє, навіть не реагує. Останні рази, коли ми привозили хлопців, люди зупиняються, здалеку зупиняються, виходять з автомобілів, встають на коліна, знімають головні убори. Раніше таке було одиниці.
Тобто люди відчули насправді ціну свободи і ціну цієї війни.
В Луцьку ми привозимо в середньому два рази в тиждень, і траурний кортеж, якби хлопці наші стараються завжди організувати. І вже, можливо, люди раз, другий, третій побачили, що якщо їде вже колона з прапорами, з чорними стрічками, з чорними прапорами, це вже потрібно зупинитися, вийти і на хвилину віддати останню шану героям. Вже більш, ну, зна-, знаю, що саме відбувається. І от завозили недавно в Житомир, немає такого. Завозимо на Івано-Франківську область, там люди більш усвідомленіші і більш зустрічають якби герої більш поважно. Тобто теж всі, всі зупиняються з прапорами, з чорними, перекриття йде доріг, більш цьому придають значення.
Сергію, скажіть, а це ж все-таки досить таки немалі затрати на ось ці поїздки, тим більше фактично через всю Україну. Чи хтось допомагає е, в цій справі?
Це мало би допомагати влада. Ми декілька разів ходили на зустрічі. Планується, як це правильно зробити через місцеві бюджети, щоб виділяли імен, саме на таку місію. До цього е, кошти виділяли на пальне, звичайні люди скидали на карточку, Влада особисто в тому, що я їздив, тільки один раз виділа сімдесят літрів. Ще раз повторіть, бо зв'язок поганий.
Як можна допомогти вам, щоб люди допомогли, наші е, телеглядачі, слухачі?
Ми, ми створили монобанку номером карточки, я вам скину інформацію.
Е...
Ми залишимо в описі під цим відео, і хто захоче, той зможе переказати певну суму коштів. От. Е, гаразд, пане Сергію, е, скажіть ще таке. Е, на вашу думку, е, чи е, є взаємодія органів влади, військових і волонтерів зараз?
Немає.
Немає. А від кого це залежить? Від влади чи від військових більше?
Влада, владі добре, коли є волонтери, які перекривають е, всі дірки, де забезпечують хлопців е, одні одежею, другі ліками, треті транспортом. Владі це тільки на руку. А військові себе, якби, не хочу на себе брати так, таку місію, у них своїх, як, як вони говорять, на своїх справ, своїх завдань вистачає.
Ну, справді, військовим не до того. Ну, а місцева влада, ви говорите про те, що вже починають щось думати нарешті.
Зараз протягом останніх двох тижнів ведеться дуже багато перемовин, тому що якби на одну поїздку треба від двохсот п'ятдесяти до трьохсот літрів пального, а це в гривнях до, до двадцяти тисяч. І коли два рази в тиждень їздиш сорок тисяч, то якби і в волонтерах, і в спонсорів гроші мають здатність закінчуватися. Тому зараз без влади ми просто не обійдемося. А щоб влада виділяла, це якби є свої нюанси, що вони мають приймати дані поправки до бюджетів, передбачати дані кошти в, в затрати. Це має провестися якби додаткові слухання і треба трішки за, за, зачекати. Але влада якби, ну, е, особисто спілкувався з Ігорем Поліщуком, якби і підуть нам на зустріч, але це трішечки за, в часі буде затратно. Якби.
Ну, через півроку нарешті підуть на зустріч, я правильно розумію?
Ну так.
Шкода, дуже шкода, ну але сподіваємось, хоч надалі буде трохи краще і, можливо, це відео спонукатиме місцеву владу більше думати про нагальні питання, а не виділення, наприклад, сорок чотири тисяч гривень на придбання квітів для покладання до пам'ятників до Дня Незалежності. Могли б, ну, за свої кошти чиновники купити, наприклад. Ну, це моя думка. А вас хочу ще запитати, останнім часом ми відмовляємося від російських імперських радянських наративів. І оцей вантаж двісті, це назва ще іде з Афганістану. Уже, е, уже сьогодні називають е, цей, цю місію на щиті. Чи підходить вам оця назва? І коли нарешті, ну, о, у вас вже є, ми бачимо.
Так, так.
Ті, ті, тільки що поїхали до хлопців, вони нам перебрендували. Вже на, на, наступна поїздка буде з надписом на щиті.
Це дуже добре.
Оце, оце от буквально показує, яка різниця між зусиллями влади і зусиллями волонтерів, громадських активістів. От сказали і зробили.
І ніякої бюрократії.
І не потрібно жодних великих зусиль докладати. Правильно я кажу? Що ж, Сергію, бажаємо вам е, щасливої дороги, но і заодно хочемо побажати, аби поїздок таких ставало дедалі менше, аби менше гинули наші хлопці, наші дівчата, наші полеглі, наші е, воїни, аби били ворога, а себе берегли.
Дай Боже, ми теж за те, щоб герої назад поверталися з квітами живими на, на своїх ногах, з медалями, а не так, як ми мусимо возити.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що ви робите. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був волонтер Сергій Кушнір, який разом з Андрієм Ольховим, ще одним лучанином, роблять благородну справу і привозять додому тіла наших воїнів, які на щиті їдуть з у підсумку війни, яка буде переможною. Дякуємо вам, Сергію.
Щасливо.
До побачення.